Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати, дивимось сьогодні на завтра, на один день і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Так, дивіться, для когось з вас ви будете залежні від таємничої якоїсь ситуації, ситуація кохання, ситуація для когось, як, якщо ви коханка, то ситуація спілкування, але це, це не таке, що щось там буде, будуть зміни, а це як одне й те саме, коли просто от ви вже потрапляєте від залежність від людини, або навпаки, людина від залежність від вас. І ситуація, в якій вам, вам так, треба б себе захистити, бо тут занадто багато брехні. Як, знаєте, порада від карт, та це закривай цю тему, закривай, не подовжуй цю тему, бо по дияволу тут нічого хорошого не буде від цієї теми. Тут просто, от, знаєте, коли тягне до вас людину, але ж ніяких змін в цьому не буде. Це, ну, це просто от людину все влаштовує. І це може тягнутись довго, але ж воно якесь таке, знаєте, на тому рівні, на тому, якому зараз є, тут змін не буде. Ну, у всіх інших, у кого нема такої ситуації, то це просто у вас нічим він таким аж занадто не буде відрізнятись день. Просто от якісь там, ну, ваші справи будете вирішувати, десь з кимсь можете посперечатись в цей день, але це вам підконтрольне буде. Це хочете, знаєте, себе стримати, то й зможете так зробити. Не хочете себе стримати, десь там виплескуватись буде з вас. Далі дивимось, все ж таки сфера кохання у нас іде окремим питанням. Давайте її теж будемо розглядати, кому це цікаво. Ну, знов ж таки, бачите, от все-таки карти зазвичай вони показують теми для тих, кому важливіше за інших щось почути, бо воно вже для людини якось, знаєте, як болісним буде або вже є болісним. Тема брехні, тема коханки і тема Коли вже вона така, знаєте, що навіть з грошима десь іде брехня, як приховуються гроші, як, ну, тобто вони відправляються туди, де є таємнича особа. І тема брехні, от вона просто, от вона надважлива для когось у сфері кохання. Вам треба е, вже реагувати, вам треба щось, ну, знаєте, той клубок, який там заплутаний, треба його розплутувати вже. Це не треба сидіти, чекати, що саме собою щось там буде вирішуватись. Ні. Саме по собі не буде вирішуватись, це втручання ваше в цьому потрібне. І ваше, ну, знаєте, коли не треба боятись того, як воно все влаштується, а треба просто себе не загубити в тому, де ви є на сьогодні. Знаєте, про тут не така ситуація, яка дуже від вас прихована. Ви знаєте, ви в цій ситуації вже деякий час є, і прийшов час це зруйнувати. От для когось така підказочка. Так. Так, складно, але завершити. Як знаєте, ну, воно коли так показують, то зазвичай починаються якісь процеси, які з вас все одно виштовхуватимуть з цієї ситуації. Але то вже буде, ну, якщо ви не йдете і не робите на своїх умовах, то воно буде зроблено, ну, там, як буде зроблено. Тобто ви все одно в цьому сидіти вічно не будете. Це, знаєте, коли вже прийшов час для змін. І якщо хочете на своїх умовах, то дійте. Далі дивимось, робота. Ой, ой, вибачте, зараз підніму. Давайте, що тут у нас випало? Залишимо, бо я ж все ж таки вже встигла подумки, питаннячко задати. І тут, тут гарно насправді в роботі, тут нема чого засмучуватись, бо тут ви зірочка, ви сяєте, ви помітні, у вас все стабільно і прорив. Це не просто стабільно, а це коли щось влаштовується краще, ніж ви, ніж сьогодні. Це якщо ви щось вивчаєте, щось в чомусь, в чимсь розвинутись хочете, у вас є всі можливості до цього. І це буде потім вам корисно, ви десь будете це, ну, в своїй праці використовувати. Ну, таке, про роботу тут нічого поганого нема. Далі дивимось, що вам важливо прийняти в цей день.
Що вам важливо прийняти? Тут якась гарна допомога, і вона вам дає просування. Це, знаєте, коли висвічене щось буде, коли ви будете, ну, от навіть це ситуація, в якій, знаєте, аж, аж, ну, вибачте за таке порівняння, аж голову будете задирати, так воно вам там десь щось буде подобатися, подобатись, так ви будете просуватись у ваших справах. Це може бути за допомогою когось. Можете ви так комусь допомагати, і вам дуже то приємно буде. Бо, ну, просто результати будуть, ну, приголомшливі. Так тут показано. І приймайте, як є. Від чого ж тоді відмовитись треба? Давайте дивитись, від чого вам краще за все відмовитись. Так, королева жезлів. І знаєте, тут якась і король жезлів. Тут якась ситуація захисту більш за все, коли певна інформація і людина закривається. Не треба закриватись, бо тут те, що ви дізнаєтесь, тут королева жезлів закривається, я так розумію, від цього короля жезлів. Те, що ви дізнаєтесь, треба обговорити, опрацювати, треба поспілкуватись, тут треба всі знання отримати, всі питання задати. Тут просто, знаєте, як щось, щось буде руйнуватись. Не закривайтесь, бо це, знаєте, ситуація, як, ну, зміни, яких не уникнути. Зміни, які вас лякають, але зміни, які дають розвиток. Це щось треба буде опрацювати, розгледіти, воно все одно буде прояснене. І тут не треба егоїстично все сприймати, а тут в діалозі треба бути. Ну, така якась ситуація. Тобто не просто закривайтесь тут, а взагалі йдіть в той діалог, спілкуйтесь. Бо тут як час змін прийшов. Цікавий день. Далі, чого ж не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день.
Пересувань якихось. Пересувань і якоїсь допомоги. Або ви, або вам. Король кубків у нас тут показаний на дні колоди. І для когось це буде фінансова ситуація. Для когось просто вона матеріального характеру, ну там будь-як воно може бути. Там якісь там, ну, наприклад, якісь продукти допоможете, там комусь купляєте, людині допомагаєте, так, або вам хтось приносить якісь продукти, які людина там купляла за гроші, або, наприклад, там щось виросло в садочку, але треба було привезти на автівці, тобто, знову ж таки, сплачуються гроші за бензин, і людина везе. Тобто це все пов'язане з матеріальним, і це як, ну, от не уникнути якоїсь, коли от ти мені, я тобі, взаємопомочі. Отак от тут виглядає. Будь-як воно там між вами буде, але ситуація, в якій ви, ну, аж сяєте, вам так приємно. Або людина буде сяяти, так буде приємно, що ви так допомогли. Отак тут. І порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте дивитись. Угу. Якась пропозиція буде, швидко десь, от знаєте, там з'їздити, швидко розгледіти якусь там ситуацію. Ем, якась така ситуація, в якій ви дуже впевнено будете себе почувати. Е, дуже зможете завершити з гарним результатом якусь ситуацію, закрити. І десь ви будете як вчителем, або для вас хтось буде вчителем в ситуації. Це, знаєте, те, в чим ви навіть радієте, те, що для вас, ну, от просто от гарно виконано. Така цікава ситуація. Угу. Не уникнути. Так, і приймайте, як є.
Да. Ну і зараз все ж таки порада від вищих сил. От щось мені хочеться тут. Угу. Все ж таки, от вчителювання якесь, зверніть увагу, день, коли ви отримаєте до вас, для вас цінну інформацію, ви будете вище над конкурентами, зарад, ну, от, отримавши цю якусь конкретну інформацію. Це те, що як дарунок вам буде. Людина якась, ну, от просто, ну, знає, про що говорить, знає, чому може вас навчити, в чим може вам допомогти. Це просто, от знаєте, як в якійсь ситуації ви могли там, ви бились, може, над чимсь, вам хотілося би якусь ситуацію переможно для себе переінакшити. І, може, не мож-, не було можливості, може, не вистачало знань. Отут буде все так влаштовано, що ви просто будете задоволені результатом. Все, на цьому закриваю відео. Дякую всім за перегляд, дякую всім за ваші коментарі, вподобайки і підписки. І всім вам дуже бажаю гарного дня, гарного настрою, гарних людей поряд з вами і безпеки. Будьте в безпеці, будьте захищені і бережіть себе і своїх різних, рідних і близьких. Майте тиху ніч та спокійний день. Побачимось. Всім пока.